Hello, my dears! It's a English Bee! Всім доброго дня, мої дорогі! Це англійська бджілка. І так, сьогодні ми з вами маємо Lessons eleven twelve, уроки одинадцять дванадцять, Revision. Revision – повторення. Page forty-eight forty-nine, сторіночка сорок вісім сорок дев'ять. Ось у наше з вами незвичне завдання один. Перед тим, як ми будемо його опрацьовувати, ми з вами помандруємо трішечки назад, тому що це є revision, повторення. А повертаємося ми з вами на урок чотири п'ять, сторінка сорок два сорок три. Ми маємо повторити з вами this, that. Давайте пригадаємо. This is. This is. Це є. That is. That is. То є. These are. These are. Ці є, коли мова йде про множину. Those are. Those are. Ті є, коли мова йде про множину. І так, опрацьовуємо Task one, завдання під номером один, Listen and say the number. Послухай та назви номер. Приготувалися. Listen, please. Слухаємо.
Those are sharpeners. This is a floor. These are rubbers. Those are shelves. Those are exercise books. That is a bin. Those are pictures. This is a door. That is a window. These are rulers. This is a paper.
These are pencils.
Well done! Молодці! Прослухали, вказали з вами на малюночки. І так, task two. Завдання під номером два. Тепер ми маємо з вами назвати все, що знаходиться під циферками. Ми щойно прослухали, тепер називаємо. These are rubbers. Repeat, повторюємо. These are rubbers. Two. That is a bin. That is a bin. That is a window. That is a window. Next, наступний four, четвертий. Those are sharpeners. Those are sharpeners. П'ятий малюночок знайшли. Those are pictures. Those are pictures. Six. These are pencils. These are pencils. Those are exercise books. Those are exercise books. This is a floor. This is a floor. These are rules. These are rules. Десятий. Those are shelves. Those are shelves. This is a paper. This is a paper. Дванадцятий. This is a door. This is a door. І так, ми щойно опрацювали. Ми з вами не перекладаємо, тому що у вас є малюночки підказки, і ви зрозуміли. Task three. Завдання під номером три. We must point, ask and answer in pairs. Ви маєте у парах показати і запитати. What is that? What is that? Що то? Дати відповідь, що ж то? What are those? What are those? Що то? That is. That is. То є. Those are. Those are. Ті.
Ви дивитесь на малюночки, задаєте запитання і даєте на них відповіді. Example. Наприклад, what is that? Що то? Дивимося, ось ручка. Відповідаємо, that is a pen. That is a pen. What are those? Що то? What are those? Дивимося, олівці. Ми відповідаємо, those are pencils. Those are pencils. І так по малюночку дивитесь, задаєте запитання і відповідаєте. Task four. Завдання під номером чотири. You must read. Ви маєте прочитати. І так, слухаємо уважно. Hello, Ben. My name is Taras. I am seven. These are my mom and dad. That is Olena. She's nice. Those are my pets. They are clever. I like books and computers. Do you like pets? Bye, Тарас. Repeat, please. Повторюємо та перекладаємо. Hello, Ben. Привіт, Бен. My name is Taras. Мене звуть Тарас. I am seven. Мені сім років. These are my mom and dad. Це є мої мама і тато. That is Олена. То є Олена. She is nice. Вона мила. Those are my pets. То є мої домашні улюбленці. They are clever. Вони розумні. I like books and computers. Я люблю книжки і комп'ютери. Do you like pets? Тобі подобаються домашні улюбленці? Bye, Тарас. До побачення, Тарас. А тепер самі прочитайте і далі працюємо у великому робочому зошиті.
Open our workbooks. Відкриваємо великий робочий зошит, page forty-one, сторіночка сорок один. Task one. Завдання під номером один. Choose and write. Вибери та напиши. І так, ми маємо з вами слова. Ці слова ми маємо з вами записати в речення. І, як завжди, я вам раджу переклад записувати або зверху, або знизу. This – це, that – то, these – ці, those – ті. Дивимося, is a sharpener. Отже, нам показують, що це є. Отже, пишемо this is a sharpener. Is a paper. Папір. Подивіться, то є папір. Отже, ми скажемо that is a paper. Write, please. That is a paper. Подивіться уважно, are numbers. Числа. Їх багато, і пальчик нам показує на ці числа. Отже, це множина these. Right. These are numbers. То є зірки, так? Are stars. Зірки в множині, отже, ті зірки those. Записуємо those. Угу. Is an exercise book. Подивіться, показують на то, на що то є зошит. Отже, ми маємо записати that is an exercise book. Записали that is an exercise book. Дивимося, is a clock. Годинник. Це є годинник. This is a clock. А pencils – олівчики, ці олівчики, так? Отже, these. These are pencils. Are pictures – ці малюнки. Малюнки в множині, отже, those. Right. Those are pictures. Я думаю, що ви разом зі мною записали. На цьому ми завершуємо урок. Підписуйтесь на канал і goodbye! До побачення!